Да?
Над прутом.
А білий лебідь на пруду.
Над прутом. Прут це річка, прут.
А я ж співаю вам, слухайте.
Пруд.
На пруду.
А білий лебідь на пруду качає павшую звезду на том пруду. Куда тебе я <laughs> уведу? <laughs> Я вам кажу, я артистка, ви не вірите мені?
Та ти супер.
Та я супер. А де куди хоч вход? Куди ми йдемо? А ми ж на терасу повинні зайти.
Ми, ні, ми зайдемо сюди на це.
Ну, сто процентів. Роман.
Так точно.
Пошли.
Як ви?
Все, молодець. А бери гірше.
Добрий день. Та що, ми підемо на вулицю, напевно?
Ні, холодно, давай в приміщення.
Тут дуже, мені тут нравится, тут е, дуже вкусна кухня вообще. Я всегда дорогом приезжаю и всегда тут. Так, здрасте.
Доброго дня.
Що тут будемо сидіти? Тут хочеш?
Ні, проходьте на терасу, присідайте до нас.
Та там холодно на терасі, вас
Да, на тут сам процесс. Пошли. Не, пошли.
Там є
пледи є.
Ну давайте, проведіть нас на трасу.
пледики, там все гарно вам.
Пошли, идемте.
Будь ласка, ходіть, проходьте.
Тарас, мами нема.
Добре. Є, приїхала спеціально.
Та ти що?
Спеціально, молодець. Ну тоді пошли, специально пошли.
Проходьте за мною.
Идемте. Идемте, Костик, идем.
Познайом, Тарас, познайом їх.
О, то диви, яка гарна тераса.
Та тут да, тут же ж на, на... Я ж тобі співала пісню дві. Ти що не розумієш, що пісня про пруд? Я ж співала цю пісню, зайчики, де?
Над прутом. Прут, річка прут.
А білий лебідь над прудом. Я ж перестрою зараз її, подождіть.
Над прутом.
Ладно, я согласна, я перестрою. Добрий день. Леся, дві там стовпчик зай. Добрий день.
Оп, оп.
Пошли. Ідемо, Костік, тут ще нижче треба йти, гайда. Зараз ми одінемо пледики. Це, тут ж сам процес, ти розумієш, да? Пруд, пруд, пруд.
Ю.
Зараз я придумаю другу вже пісню.
Як файно. Ха.
Хорошо, хай. Тут пледики, Костік. За нас Русь, що ти думаєш, давай одівайся. А немає якоїсь фуфайки у вас? Он тут.
У нас є наливочки гарні, що зараз щось позагріє.
Лапотуська щось. Добрий день.
Присідайте, то ваш столик.
Добрий день, дівчатка. Що ви вже все пообідали, поснідали? Да, умнички. Ось сюди, на, Лесь, пожалуйста.
О, мій, мій іменний.
Замерзла? Костик, одівайся. А, Лесь, ти сам. Та давай сфоткаємося, та давай, та що ж ні, чого ж ні? Дівчатка, що ж ви? Та я ж уже почула, сказала сама предлагаю.
А сфоткаєте?
А давайте я приберу столик, ви сфоткаєте.
Давайте. Та зараз нас мужчина сфотографує. Костик, бери камеру, зайчик. Не замерзли, є нормально.
Так, як тебе?
А як хочете?
А ми вже нагрілись. Все хорошо.
Ай, Любочка моя, иди сюди, ласточка, иди. Софійка, де та Софійка? Иди спереді станьте. Бо за мною широкою спиною вас не видно. А ну, зайчик.
А ну включи його.
О, тихо, сейчас, ви високі, да, ну давай. Зайка, що там таке? Сейчас, подожди.
Лапочка не понімає, що де його.
Ну, сейчас айфон, нічого.
А давайте на наш, що ж ти? Давайте на наш.
А то ж на ваш, то ж ваш.
А, Лесі, все, боже, вибачте мене.
Ну що ви, ви і там... Сейчас, Костик, сейчас.
Улибаємося.
Та вже ж улыбаємося.
Богині.
Є, все.
Дякую.
Красуні, давайте удачі.
Все, Дякую.
Спасибо. Лесь, е, тут сервировка вообще вкусна, дуже вкусно. Потім, е, Костя, диви, яка лесенка, ну я так, Леся. Ні, ти подивися ту лесенку, я думаю, що туди не треба йти.
Зараз просто вода така, знаєте, після дождя вона мутна, взагалі тут дуже круто. Одним словом, треба зараз зігрітися, тому що ху-ху, да, зайчик? Бери плед, ну ти.
Ні, ні, це мій, це мій.
Дайте ще одну.
Стопе, стопе.
Хватає.
Я тобі от ціла стопка, зайчик, іди сюди.
Стоп.
Зайчик, а ну давай спинку, давай, на, вдівайся. Ти що? А білий, знаєш, пісню придумав. А білий лебідь над прудом качає павшую звезду на том пруду, куда тебе я уведу.
Так здивована.
Е, Та нічого страшного, зараз все. Три по
Сейчас.
Будемо танцювати?
50.
І.
Опа, чуки, чучуги, чучу.
Так.
О, пожалуйста, вдівайтеся.
Це поки що.
На, на, Леся, дайте їй два, дайте два чи три, хай обмотає і ноги, і руки.
Дякую. Давайте два мені.
Тут е, сам, е, сам процес.
Дай я дам питання.
Ну ти.
Ти що забираєш? Костік, вон ціла стопка, бери ноги обмотай, руки, що хочеш. І замотайся, як та куколка бери. Е, сам процес, що тут, ну просто знаєш, коли після дождя, Леся, ні, дивись, ну що там? Тут після дождя просто вода така мутна, вона дійсно, ти представ, коли вода така зеркальна, ну тут дуже круто, тут дуже смачна кухня, і ми, от я завжди, коли приїжджаю в Яремча, я завжди ми йдемо з Романом сюди. Так що, мої хороші, я думаю, що я ще з вами не прощаюся. Зараз я придумаю пісню на диви, диви, мотає, ти котенятко мотає.
Йой.
Ти котенятко такого бозі мій. Так що I love you, I love you, I love you. Так, дівчатка, ну то що водичка після дождя, ви знаєте, що вона з намулом, але тут сам процес, що ви сидите, і у вас вид на отаке обалденно класний, на обалденно класну річечку, дівчатки, це вообще круто. Там мостик там був. Просто хочеться стояти і, знаєте, і дивитися все время. Подивіться, яке красиве сонечко вийшло. Дощика вже нема, але водичка дуже піднялася, дуже. Що ти не мотаєшся?
Ні.
Гаряче?
Я сяду.
Кафе над прудом. Правильно?
Ну,
Прутом. Прут.
Річка.
Прут, річка Прут. Так це ж вона і коло вас тече ця річка, да, Ларіс?
Ну так, там вон там, ми трошки вище.
Річка Прут.
Ми трошки вище.
Да, да, да.
Він
Ну, Ларіс, дивіться, зараз вода трошки піднялась, да, після дождя? Дуже. І вона така піднялась, і вона така мутна-мутна. Ну, поки, це поки. Піднялась, да, да, я ж бачу, даже возле камня. Дуже сильно піднялася вода. Так, так.
За дві хвилини.
Ну хорошо, я согласна. Сейчас поки в нас така закуска, так ром. Як правильно, е, кафе на пру, над прутом.
Ні, цей заклад називається над прутом.
Да.
Бачиш, оце прут, покажи його, дивися.
Та я вже показувала, я просто говорю, та ми чого тут сіли, Ром?
Ти видиш, що робиться? Яка краса.
Ну подождіть, поки нам принесли, що нам зараз должны принести, що ми більше все ждемо зараз?
Над прутом. Ми будемо їсти, ми будемо їсти бануш.
Да, банш. Але ж це якийсь салат якийсь інтересний.
Тут бануш, до речі, шикарний.
Да.
А я- він називається е, гуцульський.
Гуцульський, так.
Гуцульська родзинка з е, цим.
Дивіться, оце теж гуцульська родзиночка, це теж, да, огірочок.
Сальце. Особливо і огірочок, так.
Да.
Да.
Так що ми зараз будемо куштувати. Дівчатка, хто приїжджає в Яремчу, приїжджає в заклад над прутом.
Уже правильно сказала? Ні, ну тут дійсно, ні, Ром, ну тут дійсно вкусний банош.
Прут, річка Прут, вона починає.
Ми тоді, коли були, ми тоді їли. Він дійсно.
Або ми би сюди більше не приїхали, якби щось було не так.
Ні, ми б не приїхали. Ну, вже який раз ми сюди приїжджаємо.
Ну.
І саме головне, що тут привітлива хазяєчка, да? Ірочки, вітання.
Пані Іра в нас шикарна взагалі. Та взагалі це їхній такий сімейний заклад, це ну, сюди приємно приїжджати.
Ну, приємно. І саме головне, да, дівчатки, ви собі сіли, пожалуйста.
Це як вдома.
Ви, звісно, остановилися в Ромі, в живій воді.
На всякий случай, на всякий випадок.
І прийшли в цей заклад.
Але можна відвідати і над Прутом.
Да. Ром, давайте. Що, за все добре. Та, ні 20 грам наляйте, Ром.
Ну, я не знаю, я
Да, давайте.
20 чого ж,
наливаю,
Ларисочка, давайте.
ну як, річниця.
тому ти так чисто на то,
Звичайно,
На дно
щоб ти
звичайно.
чуть-чуть, да.
підтримала, ну, щоб ти, щоб ми розуміли.
Давай, квіточка, ну давайте, до, ба- до бануша нам треба.
Ну, Танюшка, ми річницю відмічаємо чи ні?
Да.
Да,
Річниця як ніяк.
Да.
Так,
Так
да, да.
все-таки ви у вас ювілей.
що вже можна. Костік, за річницю.
Давай, Костік. У вас годовщина, ти що?
Але дивіться, ми де- де- над якою річкою дивіться, ми сидимо.
Так що наші любі, дивіться на таку річку, а вона прозрачна, вона така аж тянеться холодненька, а закусочка, огірочок, сало.
Прекрасно.
Так що будьмо, дівчатка. І природа. Так, а подача тут вообще, ну, салатик свіжої капусточки.
Так, пожалуйста, салатик свіжої капусточки.
О, п- пожалуйста, сейчас.
Але, але принеси, будь ласка, хліба. Вже даю.
Хлібчика, да. Смачного і вам. А подача яка, дівчатка.
Бери за день кудись постав.
Ви коли будете в Яремчі, кафе над прутом, ви повинні обов'язково прийти. По-перше, тут оцей салат, я прямо хочу. От що це таке, Ромо? Це красне, що це?
Це, напевно, що я так думаю, е, буряк.
Бурячок.
Але він, бачиш, е, спеціальний сорт гуцульський,
Буряк, да?
Пере- Перекладенець.
він з прослойками білими.
Ага.
Він зразу перекладенець.
Да, сразу перекладується. Так, салатики, помидорки.
Гуцуль, гуцульський, е, гуцульський буряк.
Давайте, за все добре.
Щастя, здоров'я всіх гараздів.
Щастя, здоров'я. Ларіс, що ви там, дівчатки, ви все вже?
Хліба попросити, ми вже
Хліб несуть.
Доп'ємо. Та ми вже доп'ємо.
Давайте, допивайте, гайда.
Ну, з хлібом трошки є нюанси.
Квітулечка, давай, квітулечка. Хлібчика дали, нам побільше, ми хлібчика їмо багатенько.
Дякую.
Так що, мої хороші, боже, ось дивіться, чарочка і над прутом, га? Над прутом.
Так, на...
А білий лебідь над прутом, прутом. Ви чуєте, що я співаю? Прутом. Наголос даю. Я хочу вам ще сказати, перше, подякувати вам, Ларисою, за ваше гостеприємство. По-друге, за цей прекрасний заклад. Я вже навчилася над прутом, правильно? І хочу співати пісню. А білий лебідь над прутом літає тут, літає він. І ми за ним. Тю-ду-ду-ду. Дівчатка, ви коли будете в Яремчі, звісно, ви остановитесь в живій воді, але ви повинні прийти в це кафе, правда. Тут Ром, як, скільки ми приїжджаємо, приходимо сюди. Тут дуже смачна їда, особливо дівчатка. Дивіться, що мені потрібно, дивилася Леся. Горчиця, сало, цибулина, а, і огірок.
Сало, огірочок, бо ти любиш.
І більше нічого. Але ми зараз будемо їсти банош, правильно? Бан...
Мануш буде і буде їхній фірменний е, дерун.
Банош. Дерун. А вдома у вас саме вкусніше ви готуєте що? Як богарч.
Бограч.
Я, ви знаєте, вкусніше, ніж вас, я не їла ром. Так що богарч це буде на закуску, дай Бог, доживем, доживем, байдуже, да?
Е, 100%.
Я казала сьогодні утром зарікалася.
Якщо не вечір.
Дотянем!
Крайній Вовчик дотягне.
Де вона, Рома, зарікалася, що I love you, пити не буду, I love you, не буду.
Не буду. А, а,
Цілувала моршинську водичку, Ром, прям коло себе стала. Цілувала моршинську слабогазовану воду, казала, Любочка моя, на тобі таку не буду.
а знала, що буде, бо з вечора
Але, але,
Да.
заховала
Захо...
чуєш, Свята,
моршин під подушку.
А, Юля каже, я взяла полтора літрову бутилку е, слабогазованої води, я її заховала під подушку. Юля каже, де вода? Кажу, нема.
Два, два рази питала вона, я в кульку була.
Два рази. Я кажу, нема. А вона у мене була під подушкою, і вона мене спасла. Я ж, ага.
Свята, ти говори, а я ще я добавлю одне слово.
Я вже забула, що мала, кажіть уже.
Забула. Але е, у нас просто, ти розумієш, тут ну, в цих краях, в Карпатах, всюди говорять, що ми не п'ємо. Ми, ну, старі говорять, наші гуцули, ми гостимося.
Да, ми, та я нагостилася до вас і казала, я, я весь день нагощаюся. Я вже думаю, господи, дав Бог попробувати, але утром та юшечка буде, м, буде шикарно. Так що слухайте, це изначально я кажу, що не буде, а так буде.
Не факт.
Так що давайте за вас, за, за хазяйку цього закладу, Лю- як е, Любу,
Пані Іра,
Ірину.
пані Ірочка, да, давайте, пані Ірочка, ми вам дякуємо за правда, за ваші вкусняшки, вони дійсно вкусняшки.
М?
Ну, ще не прощаємося, бо ще ж борщ будемо їсти. А так, I love you,
ще буде борщ, ще буде дарун, та багато чого буде.
Банош, банош.
I love you, давай. Ну, щось дуже...
М?
Бринза.
Банош ви заказували?
Світлана,
Бринзу давай.
Бринзочка буде.
Костя,
Дивись, Леся, йди покажи банош.
Ні, ні, я ні, я ні.
Таня.
Шкварочками, дивися. Ой, Боже, я вже, я сплю і бачу, коли я його, дивіться, шкварочками перемішую. Так, зараз ось сюди даються, диви, яка подача
На, забери, будь ласка.
Я все забираю, так.
творожочка. М?
Бринза, бринза.
Ого, бринзочка.
Забери, будь ласка, що це.
А ну.
Нічого собі, бринза.
О.
Смачного.
Ой, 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 ой.
Бринзочки насипати, боже,
Я би
Да.
яке це.
зразу зробив місце на.
І хліба зразу принеси.
Як скажете, я би зразу зробив місце на дощечку.
Ой. На
Зараз буде
Так, так.
дощечку.
картопелька, м'яско.
Так, так.
Тут ще тарілочка з боку десь, так?
А банош. Яка?
Картопелька
Та можна лишню,
Да, хай буде, це все хай буде.
м'яско й держи.
можна лишню
Сюди.
Поки що так.
забрати, якщо ви так, якщо би ви хотіли.
Так, будь ласка, обережно.
Леся, ось до подачка, дивися, пожалуйста. Тут, конечно, ні, ну я... Я думаю, Ром, що сьогодні ми не будемо вечеряти.
Акуратно.
Ти, наверно, ми будемо...
Я думаю, що ти завтра снідати не треба.
Ну.
Може і так.
От хлопчик молодець, ай-яй-яй.
Смачного.
Забери цю тарілку, вона
І вам.
Дякую.
мені ще заважає. На тарілочку, на,
Боже, куди ложити?
Ой,
зроби
Так, хлопчики,
Та то
ой,
дивіться.
максимально місце
нічого.
і
тут.
Рома, знаєш, що сказав?
вилочку нам, якщо можна, вилочку.
Ми взяли реберці. Рома каже, ми будемо їсти м'ясо, а Світуля реберці, да?
Ще хлібчика дайте.
Я дуже хочу дивитися.
Сте- Стейк на реброві, ти хотіла просто ребро.
А я хочу ребро. Я його люблю обгризати, обсмакати.
А я тобі сказав, щоб робили, і я ребра всі
Вилочку, вилочку.
А ви знаєте, що Света
пообрізали.
Наливайте.
ще берця?
Реберця хотіла.
Да.
Ром, давайте наливайте до цих реберців, до баночів. Так що хазяйки цього заведення низький уклін, ви дійсно,
А каша така красива.
Ось там
ну, умничка, у вас там
Впала случайно,
вилочка стоїть, будь ласка.
дуже вкусно.
ага.
Давайте. Правда, Ром, смачно. От скажіть, що смачно, дуже смачно.
Ставте тут другу.
Все, ну, ми ж не ходимо лиш би що,
Смачного вам.
Ні, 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 ми не ходимо лиш би що, лиш би как, лиш би де.
лиш би як. Ми ходимо собі ну, такі нормальні, хороші заклади.
Ларисочка, а ви щось їсте чи ні, Ларис?
Я їм, ну а як же?
Я сам.
Давайте до Світи
Квіточка, давай чуть-чуть.
Ну да я.
перевернемо.
На, ні, ні, Света взяла кісточку, ні.
Ребра, ребра.
Света взяла кісточку, їй хватить до кінця вечора гризти, смоктати.
А, все.
Да.
Це на це, да.
Так, я хочу випити за хазяйку цього
Це можеш забрати.
Роман, я наче обідалась.
закладу, Ромчик.
Так, хвилинку.
Чекай, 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 бо вона.
Вже плаче, вже плаче. Плаче, витри сльози, дайте салфетку, на, на, витри сльози.
Леся плаче.
Зараз буду погано
А ти не
У тебе є там.
знімати.
На.
плач і не горюй, моя дорогая. Витри сльози я тобі, моя ти родная, пожалуйста. Знаєш, що хто хліба багато їсть.
Е, Доставити.
Рома, я можу хліб їсти з солью, з цибулею.
Стаканчик з водичкою.
Давайте.
Лесь.
Ром, що просити вас ставити, що?
Да, давайте. Це твоя водичка.
Це я утром казала, що я не буду,
То, мабуть, моя, та тиждень
А от моя.
а зараз я буду вже. Зайчик, давай, зайчик мій.
Давайте, спасибо. Свете спасибо.
Костянчик, сока того напився і води вже на. Давайте. Так що за хазяйку цього закладу, дівчатками, коли будете в Яремчі, обов'язково, да.
Води напився. За пані Ірину.
Квіточка.
Пані Ірина вас зустрічає і саме головне, заклад називається «Над прутом.
На. Чому? Тому що пруд.
Тому що пруд.
Отже ж пруд, а ми над ним сидимо.
Та ну що ж, це ж повилазило мені вже не повилазило, ви мені толкайте вже.
Ну.
Я б чуєте, що пішла би купалася.
Ні, дехто розуміє, що пруд це є озеро, але це пруд, це ріка пруд, яка.
Це річка, яка коло вас теж вона протікає.
Так, попри нас протікає, так.
А я пісню я ж співала, давайте ще. А білий лебідь над пруту качає павшую свідку. <laughs> Качає, мене качни. Мене так качнути треба, знаєте скільки? Давайте, щоб качнуло, гайда.
Давайте наїмося.
Все добре, хорошого вечора, позитивного вечора.
Спасибо.
А ми вас I love you, I love you.
Давайте.
Це було изначально плохо, вже неплохо.
Все добре.
Так, я ж сказала вам пока, але ще хочу показати так, дівчатка, це у нас вкуснятинка, а подивіться, які. Як це називається е, дерун, дерун карпатський, да?
Дерун Карпатський.
Дівчат, з грибочками, ще він тут у
Ага.
Це нехай буде так.
вас іде зараз?
Та, та, я поставлю вам сюди.
Білий гриб.
Білий гриб, дівчатка, дерун карпатський, це, е, знаєте, що це, це фішка е, цього закладу, да, Ром?
Білий грибочок і курочка.
Це от прямо изюминка, изюминка, білий гриб,
Ну як? Ну білий гриб це і взагалі фішка е, Карпат.
І візьміть, будь ласка, ще туди один собі.
бануш. Боже, а куди ж його скільки?
А той хлібчик поставте сюди собі. Ну сюди буде зручніше.
Та я думаю, що ми. Боже, дивіться, дівчатка, подивіться, яка подача.
Все.
Подивіться, який білий гриб.
Спасибо.
Це що в нас картофельник, да, Ром?
Ну, дерун і білий гриб в сметані.
Ну, у нас, дом, у нас вдома говорять картофельники, картофельники.
Ну, картопляники, хто як говорить, хто говорить картопляники, а в мене говорять пляцки взагалі.
Да, да, да. Пляцки, да? Ну хай буде пляцик. Пляцик називається над. Буде пляцик над пру- прутом.
Як то? Як то?
Пляцок над прутом. А сонечко вийшло. Так що смачного, квіточка. Що там, все нормально?
Дякую.
Ми вас вітаємо з годовщиною.
Да, да.
А ну давайте. Горько, горько, горько.
Горька, гор, два,
Раз, два, три.
три.
Костя, открывай губи, не смоктай просто. Три, чотири, п'ять. Вийшов зайчик погулять. <laughs> I love you.
Я тобі перекинула, Тань. 14 штук, да. Дякую.